Дорогі мої, ми ходимо з вами у церкву, молимося молитви, співаємо вірою, але чи можемо пояснити іншим людям, що означає наша віра? Пояснити, що таке християнство? Ми не знаємо, у що ми віримо, не розуміємо, що читаємо, і не треба тут вважати себе краще за інше. Так, є ті, хто знає Святе Письмо, розбирається у догматичному богослові або читає твори святих отців. Але скільки таких? А більшість з нас знають, у що вірять, знають, що таке християнство, що таке справді практикуючий християнин, хто така віруюча людина. Як я почув одного разу, звичайно, я греко-католик, я православний, а який ж іще? А чи ви тут народилися? Народилися в Україні, вас хрестили, ви або греко-католик, або православний, або ще якийсь там інший. Але хіба цього вистачає? Ні. Недостатньо називати себе християнином, а тим більше якусь приналежність до якоїсь конфесії. Ви не вибирали, де народитися. Це вам дар від Бога, перший його дар тут на землі. Бог облагодіяв тебе, і в цьому немає жодної твоєї заслуги. Ти тоді навіть зрозуміти нічого не міг, не міг сам нічого зробити для того, щоби стати християнином. Практикуючим християнином тебе зробила церква, коли ти прийняв таїнство хрещення, а потім шлях до християнства починається, і супроводжуватися він буде постійною боротьбою. Християнство особисте, досвідчене християнство треба завойовувати, бо дане нам при народженні – це дар Божий. Тут немає ні твого бажання, ні заслуги, і ти не розумієш, що отримуєш. А Бог каже тобі, от у тебе є 90 років, приміром, бо книга Псалмів каже 70 від сили 80, щоб стати по-справжньому практикуючим християнином.
Як кажуть святі отці, придбати віру досвідченим шляхом. Отже, одна справа казати «я знаю Біблію», а інша по-справжньому знати, усвідомлювати, розуміти, у що ти віриш. Мало просто повторювати вірую в єдиного Бога Отця, хоча і це рідко хто може прочитати без помилок. Я вже тим більше не кажу на пам'ять. Та й проблема в тому, що ми на досвіді не знаємо всього цього. Адже коли святі отці створювали символ віри, вони не зібралися одного прекрасного дня за письмовим столом і словами: а давайте подумаємо, що сказати про Бога. Давайте скажемо це, це і це. Ні, дорогі мої. Вони жили вірою в Бога, жили тим, про що говориться в символі віри. Вірити в Бога означало для них жити ним, відчувати Його. От Він, Бог, Отець Вседержитель, Творець неба і землі. Святі отці відчували Бога, бачили Його Отця, Сина і Святого Духа. Для них Бог не був теорією, а дійсністю. Бачачи, відчуваючи Його, вони просто записали, зафіксували своє відчуття, яке дійшло до нас у вигляді символу віри. От що таке богословська свідомість. Говорячи вірою в Господа Ісуса Христа, ці люди бачили Христа своїм Господом, Богом, своїм Спасителем. Вони бачили, як Він прийшов на землю, як розіп'явся за весь рід людський, як страждав і як воскрес. Для них це було досвідченим знанням. А у нас все формально. Ми ходимо в церкву ніби в музей. От зараз потрібно так обернутися. Зараз це сказати, те зробити. Система працює і гаразд. Головне повторювати, тоді ти правдивий християнин. Але чи християнин? Якось один іноземець, не християнин, побував у нас на богослуженні. І от після закінчення служби його запитали: ну як тобі?
І іноземець відповів: я бачив, що тут істина і що люди, які живуть тут, зберігають і дотримують її. Але по їх обличчях цього не видно. Іншими словами, по лицях ученців не відбивалася сила слів, які вони вимовляли. Можете уявити, як цар Давид співав свої псалми, як він вимовляв ці слова: «Господь твердиня моя, пристановище моє, визволитель мій, Бог мій», Псалом 17:3. Вони лилися у нього із самого серця. Він вірив у це, жив цим, тому і співав так. І церква передає нам його слова. Ми читаємо їх, але не живемо ними. Говоримо красиві фрази, чудові речення, прекрасні істини. Усе це і правда звучить приголомшливо. Але ми цим не живемо. Називаємо себе християнами, але не насолоджуємося силою звучання псалмів. По чому це помітно? Та все ж по тій тривозі, яка не покидає нас. По тому, як повертаємося з храму неспокійним серцем, замість того, щоб летіти на крилах радості, забувши про всі проблеми. По тому, як продовжуємо ремствувати й скаржитися на дружину, дітей, сусідів. По всьому цьому видно, що ми нічого не розуміємо так, як слід. Християнство – це те, до чого нас призвав Господь. Він призвав нас прожити життя християнина, призвав у церкву. І ми у церкві, але не досвідчуємо так, а так по прописці. Більшість нас називають себе християнами, але недостатньо вказувати свою релігійну приналежність в анкеті. Треба жити цим християнським життям. Подумайте, скільки разів ви чули в церкві слова «Самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо». Це слова з літургії Івана Золотоуста. А я скільки разів вимовляв ці слова вголос, увірити себе і своїх ближніх Богові.
Коли святий Йоанн Золотоустий писав ці слова, вони йшли в нього із самого серця. Він жив ними і наодинці, зазнаючи гоніння і муки, повторював: «О Господи, я ввіряю Тобі все, себе, свої труднощі, усе ввіряю Христу Богові». Він говорив це, і серце його набувало спокою. Говорив і вірив. А я повторюю ці слова майже відразу ж знову бентежуся, тривожуся, тону в своїх проблемах, називаючи себе християнином. Так, я відслужив прекрасну літургію, але мої почуття, хіба вони прекрасні? Чи доторкнувся я сам до того, що вимовляв на літургії? Чи маю тепер це? А ви? Буває, я замислююся, наскільки я християнин. По факту так, я хрещений в католицькій церкві. Іноді я переглядаю фотографії, спогади своїх науків в семінарії. Це дивно. Чорні руки тримають над купелю біленьке немовля. Так, мене хрестили за всіма канонами нашої церкви. Але чи я християнин? Сказати «я християнин» означає узяти на себе велику відповідальність. Тут справа не в словах, і вже тим більше не в тому, щоб хвалитися своїм християнством, засуджуючи тих, хто не є християнином або не практикуючий християнин. Називати себе справжнім християнином, ти готовий взяти на себе відповідальність, готовий до великого упокорювання, готовий відгукнутися всім серцем на любов Божу. Адже що таке християнство? Це відповідь людини на заклик Божий. Бог прийшов на землю, дав нам свою істину, відкрився нам, засяявши істинним світлом. І ми, люди, церква, відповідаємо йому своєю вірою, прославляємо вірою. Отже, християнство – це прийняття людиною запрошення від Бога. Саме так ми відповідаємо йому, прославною вірою.
Прославляємо Його. От чому важливо відповісти самому собі на питання, називаючи себе християнином і вірячи в Біблію, чи я живу ними, чи я розумію, чи я знаю, чи насолоджуюся тим, у що вірю. Втім, усе це теоретичні міркування. А давайте я ще раз наведу простий приклад з життя. Допустимо, ти сидиш у таксі, водій якого протестант, чи якийсь там єговіст, або адвентист, або п'ятидесятник, неважливо. Чи, приміром, на вулиці тебе спиняє мормон, а можливо кришнаїт, і ця людина пропонує: давай поговоримо. Що ти відповіси? Ні-ні, я християнин, я католик, я православний, мені немає про що з тобою розмовляти. Добре, можеш не розмовляти, але поговорити рано чи пізно все одно доведеться. Ми живемо в епоху свободи слова, і на роботі тобі можуть поставити запитання. Ти католик? Чому? А коли у відповідь ти запитаєш, хто по віросповіданню твій колега, він скаже: я єговіст, і ввічливо посміхнеться. Чому ж ти став єговістом? І людина почне послідовно пояснювати тобі свою віру, звинувачуючи попутньо церкву у всіх гріхах, зокрема в обожнюванні людей, в ідолопоклонстві. Ну і додасть ще, що Бог не ніяка трійця, Діва Марія, не Богородиця і так далі і тому подібне. А ти, католик, слухаєш оце і не знаєш, як бути. Або припинити бесіду. Знаєш, не хочу з тобою розмовляти, ти єретик, забирайся геть звідси. І цей варіант явно не найкращий. Або ж вступити в діалог і наговорити таких небилиць, що інший колега, проходячи повз вас і почувши твої аргументи, просто втрутиться у суперечку і спробує пояснити все інакше. А можливо, ти так і залишишся стояти перед цим єговістом з роззявленим ротом, думаючи, а що я можу йому відповісти? Він стільки знає, а може й то й правду він каже. От саме, стільки знає. Дуже часто виявляється, що єговісти, протестанти, п'ятидесятники і інші знають свою віру набагато краще нас, католиків чи православних. Так, вони єретики, люди, що заблукали, а дехто і зовсім займається окультними практиками, спілкуваннями з демонами, але вони знають, що роблять.
Вони вивчили свою віру і продовжують в ній удосконалюватися, читають Біблію, читають безліч книг, журналів, розмовляють, беруть участь в семінарах, конференціях, роблять доповіді, загалом поглиблюють свої знання. А ми поняття не маємо, у що віримо, і не можемо нікому дати гідну відповідь, не можемо нікого переконати з посмішкою, без криків і бійок. Адже істина не кричить, не голосить і не б'ється. Що ж вона тоді робить? Згадайте слова Господні. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, і прославляли Отця вашого Небесного. Матея 5:16. Істина просто світить, відкривається, світить і нічого більше. І тоді людині досить просто побачити тебе, щоб переконатися в істинності твоєї віри і піти за тобою, або хоч би замислитися. Тому, дорогі мої, так важливо є слухати Святе Письмо, слухати духовні науки, щоб збагачуватися духовно, щоб ми вміли провадити дискусії з інаковіруючими, щоб ми не тільки їх слухали, але й могли й пояснити свою віру.
І на кінець. Церква і музей. Два місця, такі подібні між собою і водночас різні. Такі чотири історії, близькі і такі різні. У незнайомому місці один юнак відвідував славні відомі місця. Входячи до храмів, він використовував кожну можливість, щоб поєднати пізнання цікавого з приватною молитвою. Після старовинної церкви зайшов до музею, де автоматично перехрестився і поклонився в сторону ікони, що була відразу при вході. Звичайно, що він відчув на собі здивовані погляди інших людей, які своїм виглядом обличчя промовили: навіть якщо тут є ікони на виставці, це не означає, що потрібно поводитися як у церкві. Люди обмежили поклоніння Богу до окремих місць, до окремих правил зовнішнього етикету і узалежнили до того, що скажуть люди. Душа деколи забувається про це і автоматично робить те, що робили колись первісні люди.
Можливо, вони багато чого не знали, але пізнавали Бога на кожному місці. Вони не були такі близькі до наукових відкриттів, але не були такі далекі від Бога. Можливо, вони не поводилися етично правильно, але вони продовжили рід людський, який зараз хоче сам себе знищити. Наступна історія. Батько показував сину незнайоме місто. Вони жили у маленькому містечку, і тому для малюка все було нове та цікаве. Особливе враження справив музей. Це була історична подія, адже він вперше у житті переступив поріг місця, де все було таким цікавим і цінним, різноманітним і оригінальним, старовинним і загадковим. Хотілося дивитися і дивитися, щоби краще запам'яталося. Видавалося, наче все було в казці. Група глядачів у супроводі провідника просувалася вперед, слухаючи цікаві оповіді про те, як було колись, чого тепер немає. В один момент, оглядаючи одну з музейних кімнат, син запитав батька: а чому у нашій церкві люди стають на коліна, моляться та співають, а тут всі мовчать, постійно ходять, розглядають довго Бозю? Батькові стало незручно перед іншими людьми, бо малолітньому сину не пояснив, що це таке музей. Екскурсовод поспішив на допомогу і сказав: сюди люди приходять, щоб побачити, як було колись, а до церкви люди йдуть, щоб продовжувати те, що почалося колись. Музей – це лише пам'ять про Бога, а церква – це живе місце для Бога. Батько, коли повернувся до свого містечка, наступного дня зайшов до церкви. Після молитви перед іконою згадав вчорашній день, почуті слова і продовжив у своїх роздумах. Музей – це пам'ятка про те, що було колись і чого вже нема. А це церква, це продовження того, що було і що буде існувати, поки ти будеш далі продовжувати те, що було почате твоїми предками.
Церква і буде живим храмом, доки ти не перетвориш його у музей, де будуть приходити і розглядати лише культурну цінність, без відчуття духовності. Будуть слухати оповідання екскурсовода без проповіді живого слова. Будуть щоразу відчувати себе далекими від того, що мало би стати домом, де є зустріч людини і Творця. У старовинному місті влада прийняла рішення взяти під охорону старовинні пам'ятки. Одного дня прийшов представник влади і на очах усіх по правій стороні вхідних дверей повісив табличку: «Пам'ятка старовини, музейна цінність охороняється державою». Наступна. В одній державі є центральний храм. У ньому молилися відомі князі. Кажуть, що доки буде стояти цей храм, до того часу буде існувати цей народ. Щоби помолитися у цьому храмі самому, потрібно заплатити вхідний квиток. Музей. А щоб помолитися спільно, то потрібно дозвіл високодостойної влади. Не дивуємося, бо це ніби задля того, щоби зберегти таку важливу історичну музейну цінність. Тут і напрошуються роздуми в своєму серці. Що таке є народ без храму? І що таке храм без народу? Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, висловіть свої думки, бажання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!